Легінси підліткові з різдвяною тематикою по сто двадцять п'ять гривень у лоті, їх буде п'ятнадцять, тисяча сімсот, тисяча вісімсот сімдесят п'ять гривень коштує лот. І показую модельки. Тут п'ятдесят п'ять відсотків віскози, сорок п'ять відсотків поліаміду. Е, Буде декілька моделек, значить синя з оленями, з сердечками, з ялиночками. Вони всі йдуть на резиночці на талії, приємні на дотик і такі манжетики понизу. Йдуть завужені, як, ну, звичайні легінси. Далі будуть рожеві, такий самий принт з сердечками, з зірочками. Далі будуть червоні, такі Merry Christmas. Далі будуть червоні з печивками такого плану, з кулями. І ще будуть ось такі, не буду вже відкривати, хай будуть запаковані. По розмірам сто тридцять чотири сто сорок п'ять одиниць, сто сорок шість сто п'ятдесят два дві одинички, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири вісім одиничок. Для замовлення такого лоту звертайтесь до менеджерів.